Третій тиждень листопада по обстрілах буде дуже важкий. Собі нехай люди порозбивають по тижнях.
Угу.
Третій тиждень і четвертий буде досить важкий. Половина четвертого тижня тут буде луплення по енергетиці, тут можуть відбутися блекаути.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується прекрасна відьма Крістіна Коссова. Вітаю, Крістінка, рада бачити.
Вітаю, вітаю, Альоночка, вітаю всіх, хто долучилися до нашої трансляції.
Так, записуємо, власне, це інтерв'ю 4 листопада, і сьогодні був візит посла США при НАТО. Відомо, що саме ця людина неодноразово виступала за те, щоб Україні надали далекобійну зброю. Саме тому Ні, навпаки, дали.
Не дали, не дали.
Він виступав за те, щоб на стороні України був.
Ага. Ага.
Відбулася зустріч його з Зеленським. Можливо, є якісь хороші новини після цієї зустрічі.
Чи знаємо ми ім'я цього гостя?
Так, Меттью Вітакер. Сподіваюсь, правильно поставила Вітакер чи Вітакер, скоріш за все.
Боже, добре, що не Вітков. У мене вже просто алергія на слово Вітков.
Угу.
Дивимося. Ім'я не дуже знайоме, але глянемо, що для нас, для України, принесе ця зустріч, правильно?
Так.
Дивися, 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 прекрасно. По колесу фортуни відбувається ця зустріч. Правда, тут випадає напружена четвірка мечів. Зараз розкажу, дивися. Колесо фортуни нам говорить про те, що ця зустріч принесе нам зміни. Зміни прийдуть не так швидко, як ми би хотіли, але все ж таки якась, я думаю, що мова йде про зброю, і мова йде якимось чином про логістику. І я думаю, що вони обговорювали саме ці моменти, адже вони краще знають напружені точки, які потрібно було обговорити. Для нас це прекрасно, але на цю зустріч гієни будуть дуже сильно медитувати, аби нічого не вийшло. Тобто хтось із наших ворогів знають про цю зустріч, і вона мега комусь не подобається.
Чи це може значити про те, що зараз ворог посилить удари по Україні?
Давай глянемо.
Чи це програється в ударах? В ударах і так воно програється. Ні, я б не сказала. Давай ще раз запитаю. Ні, тут удари ні до чого. Ця зустріч і удари ні до чого. Знаєш, Альоночка, воно більше схоже на такі гнилі політичні інтриги, які ми уже всією нашою аудиторією, на жаль, навчилися розбирати. Мало того, що у нас бракує своїх проблем, ми ще і влізли в політичну кабалу. І ось тут будуть плестися якісь інтриги, будуть ставитися палки в колеса. Наприклад, це буде таке, допустимо, вилізе знов якась жаба рапуха Меркель і буде бекати. От щось, розумієш, хтось когось буде накручувати один проти одного. Воно більше вильється от в інтриги, аніж в обстріли.
Так, є в мене було підготовлене питання про політичні інтриги ще. Зараз хочеться поговорити про Трампа і Путіна, тому що, власне, те, що відбувається, да, Трамп то на нашій стороні, то він знову за Путіна і розповідає, який він прекрасний. Тому все це дійсно схоже на те, що між ними теж існують якісь свої домовленості, і все це заздалегідь підготовлені політичні ігри. Чи дійсно це так? Що взагалі між цими двома керманичами відбувається?
Що наразі енергетично відбувається між Трампом і Путіним? Давай глянемо.
Угу.
Трамп. Ну, якщо, дивися, я зробила такий розклад не політичний, а зробила розклад такий, як ніби вони пара, розумієш? І які між ними напружені аспекти.
Угу.
Я зайшла не з політичної точки зору. От дивися, Трамп не стримав своєї обіцянки перед Путіним. Не стримав. Тому що він Трамп, Трампуня, Трампуня, так, я розглянула, я попереджаю, я розглянула не з політичної точки зору, а з іншої.
Трамп не стримав. Отут я здивована, не Путін.
В чому він не стримав своєї обіцянки? Коли лишень тільки він зайшов, коли він заграбастав це місце морем обіцянок, він думав, що капітуляція, схилити нас до капітуляції буде набагато простіше. Виходить, що Путін на нього образився через те, що йому не дісталися якісь землі. А Трамп йому обіцяв: Володя, не переживай, я тобі все залагоджу і я тобі все зроблю. Ось тут, розумієш, виплив такий момент.
Угу.
Звичайно, що Путін хотів все, ну це зрозуміло. Але і Трамп, як дурник, йому пообіцяв. Тому після того, коли вони обидва, це не пройшло за день-два, почали розуміти, що один одного надурюють, в цей прекрасний трикутник хто до нас, хто зайшов? Сі Цзіньпін.
Мгм.
І він зайшов, а так як він володіє інформацією дуже великою на Путіна, він почав вплітати свою інтригу. Ми прекрасно знаємо по особистих стосунках, що відбувається, коли залазить третя особа. Починає бути руйнація, тому що енергія стосується між двома, вліз третій, і почалося Бог знає що. Тому між ними є напруження, але, ну, напруження це зрозуміло, але окрім війни в Україні, вони заробляють дуже великі кошти, і відмовитися від цього вони не можуть. Тому тут є, між ними є стосунки багатоповерхові. Вони не є однолінійні, розумієш? Вони є багатоповерхові. І тут на всіх поверхах у них полопали труби з гімном і почало затікати. І зараз вони не знають, що робити. Я ж кажу, ще й прийшов Сі Цзіньпін, і там вже розводить свої правила.
Тоді питання зараз, як це позначиться на Україні? Тому що між ними то відбуваються всі ці розбіжності, а бачимо, що, на жаль, негативно позначається.
Як це позначиться на Україні? Ну, дивися, на Україні як це позначиться? Те, що і поганого, між іншим, я й не побачила.
Мгм.
Якихось поганих карт я не побачила. Я побачила те, що не подобається мені. Це і відтяжка у часі, те, що ми будемо змушені розбирати і відділяти, де є якась нормальна інформація, яка нам дійсно корисна, і де є просто шлак. Просто шлак. Що сьогодні чи вчора заявив Трамп, що він відреставрував якусь ванну? Ти це бачила?
Да, я вже зараз просто не знаю, чому дивуватися.
Розумієш, один ходить з валізою, випорожняється у валізу, другий реставрує ванни. Ось таку шлачину, на жаль, ми будемо бачити, якщо ми повертаємося до твого питання. Ось такі вкиди, які абсолютно не стосуються нас. А у нас час іде, а у нас світло, а у нас люди, а у нас зима. Ось що є негативного. Але з позитивного є те, що ми дуже скоро ввалимо рашку. Я не знаю, з якої сторони, але до нас приходить таки зброя. Ну, добре, можливо, не ті томагавки, які обіцяв Трамп, але я все ж таки буду настоювати, що у нас будуть ті томагавки. Небагато, але буде, десь ми їх купимо. Коротше, можливо, це буде якась, <laughs> ну, умовно кажучи, контрабанда. Десь, можливо, ми їх дістанемо, і ніхто не буде знати де. І ми ввалимо, і ми влупимо.
Ох, чекаємо. Чекаємо, і хочеться, щоб це дійсно мало суттєвий вплив на подальші дії РФ. Давай ми раз вже почали говорити за цього третього в їх парі, за Сі Цзіньпіня. Власне, подальші дії Китаю. Чи можемо розраховувати на те, що Китай зараз відійде трішки від Росії, можливо, навіть підійде ближче до України? Взагалі, які його наміри, які дії подальші?
Ну, все одно китаєць дуже хитрий. От той, розумієш, отой тамагочі, він геть непростий. Якщо ще Трамп, ну, він такий, знаєш, простяк, то це його отак навіть по енергії і по психотипу його пролускати набагато складніше. Вони взагалі троє різні, погодься. Наповнення Путіна, китайця і цього дуже різне.
Безумовно.
Давай глянемо. Як буде себе поводити Сі Цзіньпін? Ну, тобто я маю. Ні, давай не цілий Китай, тому що дивися, тут справа не в Китаї, а справа в особистих їх стосунках, тому що вони є тирани, Сі Цзіньпін і Путін, і вони при своєму правлінні знаходяться дуже давно. Їхня система правління країнами є дуже схожа. І ще туди можна додати Бульбаша, тому що вони нічого міняти не хочуть, вони народ тримають в такій заморозці, аби не відбулося ніяких змін. Тобто вони десь як за радянщини вони замурувалися і не дають людям міняти свою думку. Тому давай все ж таки я гляну на Сі Цзіньпіня, а потім в загальному на Китай, щоб було трошечки детальніше, бо так мені, ну, так я відчуваю.
Давай.
Які плани конкретно у Сі Цзіньпіня? Дивися, вони з Путіном трошечки у них відбулася якась між ними непорозуміння. Тому Сі Цзіньпін вирішив вийти як третя особа, бо до того Путін якби, ну, трошечки за нього вирішував, розумієш, в перемовинах з Трампом.
Мгм.
А тепер він вийшов. І це Путіну не подобається, тому що він може сказати, повпливати. От дивися, Путін мав свого Віткофа, правильно? Якого, як оцю скажену вош, він посилав до Трампа, і вони собі вирішували питання. А як ти думаєш, а чому так не може зробити Сі Цзіньпін? Так само собі взяти якусь маленьку гончу собачку, розумієш, і посилати до Трампа. І так само в Трампячу голову заливати китайський шлак. Правильно? Тому що Трамп надається до заливання. Оце Путіну і не подобається.
Тому що Китай вийшов, бо так само хоче такої влади, як і Путін. Бо так само хоче диктувати, тому що Путін його, ну, не те, що він не вважав на нього, але, ну, як би сказати по-простому, Сі Цзіньпін вважає, що Путін заякався забагато, і він вийшов, аби показати, що він так само є впливовий і великий. А Путіночку це ніяк не підходить. Попадали мені карти, дівчатка. Хоп, дістаємо. І давай, зараз ще дістану одну карту, і давай ми дізнаємося дії уже не Сі Цзіньпіня, а самого Китаю. Правильно? Як він буде діяти, але глянемо, напевно, як він буде діяти щодо нас, по відношенню до нас.
Угу. Так, давай.
Тому що решта нам, хай хоч я не знаю, правильно, там смажать своїх кузнічиків, що вони там їдять, тих хрубачків, нам до лампочки. Давай глянемо найближчим часом, це буде в плюсовому чи в мінусовому значенні по відношенню до нас. Не дуже є добре для нас, тому що все ж таки Китаю це все не дуже вигідно. Китай дуже хитрий. Китай дуже хитрий. Якщо ми, українці, дуже сильно розуміємо Путіна і його мозок КГБ, то Китай трошки інший менталітет, і нам трошечки важче його зрозуміти. Важче, розумієш? Не бачу, що він буде прихильний до України. Так може здатися. Така на якийсь час ми можемо отримати таку ілюзію, але це буде неправдиве. Чому ілюзія? Тому що ми, розумієш, Альона, ми хапаємося за кожну ж соломинку, правильно? Пам'ятаєш, як цей, скільки раз і скільки енергії ми вбухали за 8 серпня, скільки енергії ми вбухали за 2 вересня, що давав Трамп ці терміни, пам'ятаєш, скільки питань ми переглянули за Будапешт? Дуже багато, дуже багато всього, але ми витратили весь цей час впусту, тому що воно не програлося. І я хочу сказати, що Китай буде навіювати ілюзію, що ніби воно нам, ну, від якоїсь ситуації буде краще, але це буде неправда. В кінцевому результаті Китай – це, вибач мене, хитра гнида.
Ох. Та, ми всі це прекрасно розуміли. Звісно, хотілося б, щоб зараз люди трішки отямились.
Як ми їх сьогодні порозкладали гарно.
Так, дуже добре і більш зрозуміліша тепер і чіткіша картина, що, на жаль, на полі бою ми лишаємося одні, як, власне, і тримали весь цей час цей фронт.
Одні.
Так, тоді, враховуючи все, що зараз обговорили, хочеться розуміти взагалі, якою буде ситуація для України з обстрілами, з наступами, що чекати, що ворог втілить найближчим часом.
Третій тиждень листопада по обстрілах буде дуже важкий. Собі нехай люди порозбивають по тижнях.
Угу.
Третій тиждень і четвертий буде досить важкий. Половина четвертого тижня тут буде луплення по енергетиці, тут можуть відбутися блекаути. І третій тиждень можуть бути два масованих обстріли. Не, поки що не можу сказати куди, тому що я глянула в загальному прогноз два масованих обстріли по Україні.
Будемо ближче до цього часу обов'язково дивитися детальніше.
Недобрі карти. Будемо так, ми з тобою зустрінемось і будемо вже трошечки точково собі переглядати, аби дати більш доцільну і більш конкретну інформацію для наших глядачів.
Безумовно, давай зараз все ж таки хочеться про щось хороше, негативу і так у нас зараз вистачає, чи все ж таки у листопаді місяці будуть хороші, втішні новини для України, і що це може бути?
Це, ну, тобі сказати, такого сильно втішного не скажу. Дивися, я думаю, що Покровськ лишиться нашим. Для мене це є втішна новина.
Угу. Безумовно. Тим більше ситуація, яка є сьогодні там, зовсім-зовсім.
Для мене це є втішна новина. Ближче кінця листопада відбудеться невеличкий обмін. Великого не бачу. Невеличкий обмін. Для мене невеличкий, це є 240-280 людей. Я рахую це невеличким. Просто я хотіла б сказати нашим глядачам, що для мене, власне, невеличкий.
Так, це важливо, це важливо.
Ось такий може відбутися обмін. І давай глянемо, чи ми ввалимо в ту куревську країну.
Так. Саме для цього я і задавала це питання.
Валимо, валимо. І тут ще раз показує Альоночка оцю зустріч. Питання найперше, яке ти мені задала. І тут от воно висвітлюється, що, напевно, наприкінці місяця, можливо, ми отримуємо якусь згоду цих таємних переговорів, які відбулися сьогодні чи вчора між представником НАТО і Зеленським.
Угу. Сьогодні.
Тому що причина буде, ну, причина, як завжди, заявлена одна, а розмови проходять інші. І ми прекрасно це розуміємо. І для нас це буде непогано, тому що тут і шестірка випадає, і випадає колісниця, і це є хороша новина для нас.
Чудово. Пропоную на хорошому і завершувати. Так, таку втілимо традицію, таким чином якось будемо це хороше до себе.
Звичайно, фіксуємо, фіксуємо на хорошому.
<laughs> Так. Тому дякую тобі, Крістіна, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую за ці попередження. До деяких питань обов'язково повернемося пізніше, але зараз у кожного з вас є можливість задати свої питання. Пишіть нижче під відео, в коментарях, що хотіли би почути від Крістіни, які би питання розглянути ще. Пишіть, і наступного ефіру почуєте відповіді на них. Також доєднуйтесь до YouTube-каналу нашої прекрасної гості, доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу. Також там ще Телеграм є у Крістіни і працює нічний патруль. Так це називається?
Ні, це називається нічний захист, який стартує щотижнево, і кожна людина, яка хоче отримати захист, там є 7 ритуалів щоночі, можна долучитися.
Ні? Як? Ні. Захист. Захист, так. Долучайтесь обов'язково, тим більше бачимо, що зараз обстріли дійсно досить часто відбуваються, і зараз це спасіння, спасіння для кожного нас. Доєднуйтесь. І бережіть себе, любі наші, бережіть себе, мирного, тихого дня бажаю кожному з вас і до нових зустрічей. До побачення.
Дякую, побачимось.